ЦАХАЛ заявив про завершення операції проти Ірану і ураження усіх об'єктів, які займалися виготовленням ядерної зброї в країні. Іран тим часом всю ніч продовжував бити по Ізраїлю. Офіційний Тегеран наголосив, що готовий перейти до серйозних переговорів лише після того, як Іран завершить свою відповідь на ізраїльські превентивні удари. Що ж відбувається на Близькому Сході, розкаже Р Б К-Україна. Ізраїльські міста всю ніч були під атакою Ірану. Наразі відомо про чотирьох загиблих і мінімум сто трьох постраждалих цивільних цієї ночі. Під удар потрапили центральні райони країни, зокрема міста Хайфа, а також Тель-Авів і його передмістя. Деякі ракети влучали прямо у будинки. У Тель-Авіві посольство США отримало деякі незначні пошкодження внаслідок влучань іранських ракет поблизу. Про це повідомив посол США у Ізраїлі. Постраждалих серед дипломатів немає. Особливо цієї ночі дісталося прибережному ізраїльському місту Хайфа. Крім житлових будівель, тут загорілася електростанція. Ізраїльська електрична корпорація повідомила, що іранські удари пошкодили місцеві електромережу в центральній частині країни. Також місцеві ЗМІ повідомляють про прямий приліт у ен пе зе у Хайфі.
נפילות. וואו, בבתי זיקוק.
Чергове загострення між Ізраїлем і Іраном відбулося в ніч на п'ятницю. Тоді Ізраїль завдав превентивних ударів по ядерним об'єктам Ірану. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що Іран був у кроці від створення ядерних боєголовок, після чого він би передав їх своїм проксі-силам, а це б загрожувало всьому світу. ЦАХАЛ продовжував завдавати удари по Ірану протягом усіх вихідних. Крім ударів по ядерним об'єктам, Ізраїль бив по військовим цілям та нафтовидобувній галузі. Вчора ввечері Ізраїль заявив про закінчення операції проти Тегерану. ЦАХАЛ підтвердив ліквідацію понад двадцяти топ-командирів Ірану, вчених ядерників, а також повідомив про ураження сімсот двадцять Цілей на території країни. Після цього з'явилася інформація, що Іран нібито звернувся до Оману та Катару з проханням посприяти залученню Сполучених Штатів до перемовин з Ізраїлем з метою укладання перемир'я та можливого відновлення ядерних переговорів. Керівництво Ірану повідомило посередникам з Катару та Оману, що не буде вести жодних переговорів під час атаки Ізраїлю. Йдеться як про перемовини щодо припинення вогню з Ізраїлем, так і про відновлення переговорів зі Сполученими Штатами щодо нової ядерної угоди. За словами джерела агентства А Ф П, офіційний Тегеран наголосив, що готовий перейти до серйозних переговорів лише після того, як Іран завершить свою відповідь на ізраїльські превентивні удари. Тим часом головний переговорник сучасності Дональд Трамп заявив, що незабаром ми матимемо мир між Ізраїлем та Іраном. І додав, що зараз відбувається багато дзвінків і зустрічей. Трамп каже, що Іран та Ізраїль укладуть угоду, так само, як, цитую, я змусив Індію та Пакистан. Також президент США заявив, що не проти, аби посередником на цих переговорах виступив Путін. Щоправда, проти цього вже збунтувалися європейці.
Я не вірю, що Росія, яка зараз залучена в конфлікт високої інтенсивності і вже кілька років не дотримується статуту О О Н, може бути посередником.
Взагалі дивовижно, з якою наполегливістю Трамп тягне у світову політику Путіна. Хоча об'єктивно ніякого впливу на Близький Схід Росії немає, особливо після падіння режиму Асада. Попри це, Трамп із маніакальною впертістю намагається протягнути Путіна у клуб світових лідерів. Як тут не згадати історії ще часів першого президентства Трампа про те, що його давно завербували російські спецслужби. Щодо конфлікту Ізраїлю та Ірану, Р Б К-Україна і далі слідкуватиме за ним. То щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.